Хочу вам зачитати вірш з власних архівів. Я бачу сон, в якому я щаслива, в якому завжди сонце і відсутня злива, в якому нам не треба думати про завтра, слухать капельмейстра і в серці не згасає віри ватра. Я бачу сон, де я нарешті розправляю крила, де мрії ціль не кайдани, а мої вітрила. Не хочу прокидатися, що б там не було, не хочу повертатись в буденності сіре дно. Я там не так і марила і хочу бути. Я там раба, світом всім покинута і забута.